Двосторонню безпекову угоду між Україною та Сполученими Штатами Америки на 10 років підписали президенти Володимир Зеленський та Джо Байден. Сполучені Штати стали 17-ю країною, яка уклала подібний договір з Україною. Угода передбачає співпрацю між країнами у сферах безпеки та економіки, а також щодо реформ та звітності. Америка декларує намір надавати довгострокову матеріальну, навчальну та консультаційну підтримку Збройним силам України. Президент Байден на спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським під час саміту Групи Семи в Італії заявив, цитую, «Ми будемо з Україною, поки вони не переможуть у цій війні». Зеленський назвав цю угоду найсильнішою з часу набуття Києвом незалежності. Водночас скептики вважають, що угода є декларативною та не містить реальних гарантій безпеки. Зокрема, оглядач New York Times Девід Сенгер пише, що на відміну від подібної безпекової угоди між США та Ізраїлем, яка була затверджена Конгресом, Вашингтон зобов'язався надсилати багатомільярдну підтримку країні на Близькому Сході. А угода з Україною лише декларує готовність президента працювати по цьому питанню підтримки із Конгресом. Окрім того, фактично будь-який наступний президент може денонсувати цю угоду, попередивши за півроку іншого учасника угоди. Через американські санкції на московській біржі цього тижня припинили торги у доларах та євро. Це призвело до подорожчання валютних розрахунків між компаніями, які до того використовували біржу як майданчик для вигідних угод. Також різко зріс обмінний курс валют в банках. Подекуди долар коштував вдвічі дорожче за офіційний курс Центробанку Росії. Московська біржа та її дочірні компанії, Національний кліринговий центр та Національний розрахунковий депозитарій Росії потрапили цього тижня до списку санкцій Мінфіну США, запровадженого через російське вторгнення в Україну. У повідомленні Мінфіну зазначається, що нові санкції спрямовані проти архітектури фінансової системи Росії, переорієнтованої на сприяння інвестиціям в оборонну промисловість. Видання Reuters пише, що московська біржа збільшує міжнародні розрахунки в китайських юанях. Сполучені Штати зняли заборону на передачу американської зброї бригаді спеціального призначення «Азов». Цю інформацію представник Державного департаменту підтвердив у коментарі «Голосу Америки». З 2017 року бійці «Азову» не могли користуватись зброєю та іншою допомогою у межах пакетів військової допомоги США, а також брати участь у навчаннях від Сполучених Штатів. Це відбувалось тому, що Америка наклала на «Азов» обмеження за законом про надання допомоги іноземним державам 61-го року, відомого також як закон Ліхі. Це законодавство забороняє уряду США використовувати кошти для допомоги підрозділам іноземних сил, якщо є достовірна інформація про причетність цього підрозділу до вчинення грубих порушень прав людини. Провівши перевірку, Державний департамент не знайшов доказів грубих порушень прав людини, скоєних бригадою «Азов». У Держдепі також наголосили, що російська дезінформація активно працювала над дискредитацією бригади «Азов».
Сина президента США Гантера Байдена визнали винним за трьома звинуваченнями, пов'язаними з купівлею револьвера у 2018 році. Зокрема, присяжні під час суду у Делавері визнали його винним у тому, що Гантер брехав, що не вживав незаконних препаратів і не був залежним від наркотиків. Міру покарання має призначити суддя, йому загрожує до 25 років ув'язнення. Оскільки звинувачення, висунуті Байдену молодшому, є федеральними, президент Джо Байден має право помилувати свого сина або ж пом'якшити його покарання. Після вироку присяжних Байден заявив, цитую: «Я прийму результат цієї справи та продовжу поважати судовий процес». Юридичні проблеми Гантера Байдена на цьому не закінчилися. У вересні в Каліфорнії його очікує суд за звинуваченням у несплаті податків. Андрій Борис, Голос Америки.